Чому ця програма взагалі продовжує існувати? Чому Тарас Цимбалюк? Ви що? Вам я не розумію, що відбувається. Ми не можемо на дрони назбирати, тому що дрони у нас тут устраюють повітряні бої, щоб у людей в якійсь лисячій норі там їх врятувати від FPV-шок і від скидів. І ти заходиш і дивишся на весь цей сюр і думаєш, що, бляха, відбувається з цим світом, що з нами не так, що з цією країною не так. У нас нема кому прийти людей поміняти на фронті, а ми займаємося тим, що для нас все ще є нормою, якісь низькопробні, низькоінтелектуальні проекти. Пожалуйста, наша творча інтелігенція, візьміть відповідальність, почніть займатися проектами, які, крім розважального, несуть щось корисне, принаймні дають хоч якийсь шанс на порятунок нашої країни. Фух, я просто в розпачі, люди, чесно вам кажу.